Всім привіт, це містер Ставочник, і сьогодні я розповім, як ми біоплато ремонтували. Ну, змінили плівку, ну і все. Рослини ті ж самі, ще досадимо трохи, заміню рогіз і все. Ну, зараз нормально все функціонує, все добре. Ще вам покажу зараз, як ми коропа зарибляли. Всім привіт, це містер Ставочник. Сьогодні випуск коропа. Запускаємо нарешті ставок. Так. Ось сіль. Одна столова ложка на 1 літр. Везли його аж з самого Коростеня. В принципі, у нас недалеко. О, все, у них вже почалося шок. Соляний. Соляний шок. Так, ну добре. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Зараз протримаю їх 100 секунд. Як відео дивився. Десь то вороно. Там казав, що 100 секунд. Так, добре, значить, зараз буду. Все, а вони саме перемішують. Хе-хе. Так, ну добре. Почекайте. Так, ну ось, засипав їм. Тепер рахуємо 100 секунд і будемо випускати. Ну, ще, напевно, одного це. Продезінфікую ще мачу йодом. Це. Ну і так. Так, добре. Зараз поки відключаюсь. Так, протримаю їх 100 секунд. Ось, бачите, як пузириться. Так, ну зараз візьмемо коропа, глянемо на його повреждення. Так, іди сюди, іди сюди. Коробчук. Так, ну це значить. Як у нього справи? Ну, таке, бачите. Трохи він покоцаний, до речі, видно, як у нього тут покоцане. Ну, <clears throat> не знаю, може ще 100 секунд, щоб точно уж було. Давайте ще 100 секунд. Давай, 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 вставай, вставай, вставай. А брательник не дає, да? Брательник, ти чо? Бачите, вспливає. Ну це шок, це нормально.
Це нормально, це шок. Не все нормально. Коропів. Та й не тільки коропів, просто <clears throat> вона ж пресноводна риба. А засунули її в солону. Тому <clears throat> так. Зараз, значить, будемо. Напевно, я ж зараз ще візьму, промажу йодом. Так от. І все, і будемо відпускати. Так, ну все. Запуск пройшов. Тепер головне, щоб вони вижили і росли. Все. Дякую за перегляд, ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім па-па.